Сочи. Здрасте. Привет, Класс. Я тут никогда не был еще, да.
Здрасте, Борис.
Я
Очень приятно.
Классно пахнет дровами.
Ну я вже так.
Идем?
Ну тут такий трошки мес.
Принесла таку вкусну штучку. О.
Ну так, ну тут, в принципі, ні, крім мене ніколи, нікого нема зараз, так що в мене тут <laughs> навколо.
Ти. У вас тут весело, коли діти, Наталя. Тут я відчуваю, що тут дуже весело.
Та там вже діти, там вже діти, як ти.
Так же, як я?
Дорослі діти десь поїхали вже.
Да, да.
Ну.
Такі маленькі, ну як маленькі, саме молодші.
А скажи, в, в Україні? В Україні всі в Україні?
Та ні, всі хто де.
Мгм.
Зараз хто де, да?
Да.
Так що ти один?
Ну, типу, да.
Як тобі живеться зараз один?
Ну, я не супер один.
Не, ну я розумію, що ти не супер один, але все одне ти ж не сумуєш. Це ж своє, хочеться бачити.
Онлайн.
Боже, як це красиво.
Ти ж <laughs> зараз це взагалі, ти можеш там виключити папу.
Да.
Не знаю, я б просто ти проживав завжди. От як ти так можеш? Просто, просто красиво.
Ну, слухай, це моя робота, я співати не вмію.
Та ну всі співають мені.
<laughs> Всі, хто, хто, хто що.
Ну дуже красиво,
Хто на що?
Ну, ну да, ну тут типу таке, да.
правда?
Местом, що це майстерня і майстерня.
чотирнадцяте?
Ну да, да, це ж зарва.
Ага. Mm. Це взагалі просто чудно. Такий, да, гоблін.
А це... Пу-пу-пу. Так, я ж думаю, так пам'ятаю завжди. Не знаю, це років е, сім тому. Шість-сім.
Ну це вже в війну зроблено.
Ні, ні, це до.
Ні? До війни.
А, ні, хоча після чотири.
Ні, після чотирнадцятого.
Да, да, це, це в мене був проект про цих капітанів, які перейшли
Да, да. А, коли вони
да, на, на Чорноморський флот, зрадники, зрадники присяги, у яких мучає совість.
зрадники, да? Зрадники, да. Mm. Mm. А їх потроху ліквідують.
Ну, я думаю, що вони самоліквідуються. <laughs> Теж.
<laughs>
Таке. Ну, там був цілий проект, багато було прапорів, і там ще був такий об'єкт.
Це цікаво, це
Ну це класно.
Там, от, ті, там ті кораблі, то що там в тій великій кімнаті.
цікаво, да, да. Mm.
Це був такий басейн, і вони там плавали в цьому басейні.
А, і, а навкруги були прапори?
Да, да.
Mm.
Це трох.
Більше вдома.
Трохи.
Десь знайшов десь.
Да. Та, й...
<laughs> Пам'яту.
А я не пам'ятав, що трохи рисував.
Да. Та ні, це ж фото.
Та ні, це фото, фото,
Фото? Це фото!
Це ж Кирил.
дуже, дуже відоме фото.
Це ж Чичкан Кирил, да.
Пам'ятаєш, як трохи не життя?
Фотограф світів, да, коли всі вже... І він такий вже. Ну, при тому, що потім дивилися так, ну, <laughs> да.
Класно, цікаво зараз.
Да.
Багато фото зникло і
Не знаю, я на його не бачив.
А це, це вічна історія про архів, фотоархів, який всі то,
Ну да, да, да,
Знаєш,
то знаходять,
фото.
ти знаєш, які фото у Бориса в колекції є?
то е, гублять.
Єва Гершуні робила для торби оформлення, пам'ятаєш?
Ну, да, да.
І ми там на коньках, в шапочках. Знайшлися фотки, оригінали у Бориса в колекції зараз.
Ну, випадково знаходяться. Ну, цю роботу я теж так думав, що вона десь зникла, да.
Я в шоці був. Випадково просто це було оформлення перш, перших рейвів.
Парі...
З перших рейвів ці от був торби, і ось Єва оформлювала всі, все це фото.
А.
Ем, там в Фламінго це було, там ступеньки, лестниці, Уліцький Віталік це організовував.
Ну, я розумію, да, ну я не.
Пам'ятаєш, да, торби всі ці паті?
Ну да, да. Ну тут в мене, да, типу, все разом. Ні, ну просто тут фрагменти деяких виставок, да.
Деяких виставок цікаво, а що це от так, хто то?
Це Кадирова, це Кадировий проект. Доска пошани, да, де вона сама себе фотографувала в різних образах. Класний проект, да, да.
А це що? Це цікаво, це цікаво така.
На...
А якого року це робота?
Ця?
Угу.
Ну, не знаю, ну років шість, сім, п'ять. Ну, а, ні, може ще раніше.
А, а для чого ви її робили?
Ну така странная вообще.
А?
Ви її робили для якогось проєкту?
Для чого?
Ну, не завжди я роблю для проєктів, це було просто так.
Чи?
Це була така смішна історія. Це ми з якоюсь знайомою десь е, мандрували по Італії.
Це пап'є-маше, да?
Да, і ночі <laughs> заїхали, ну, вже кудись заїхали в гори, і заїхали в якийсь такий дивний готель. І е, там було смішно, що, ну, такий, типу, маленький готель. І, типу, а в неї була пляшка, це з Петр Перший <laughs> горілки. І ми напилися і вирішили ночі піти там кудись там вниз, там, помандрувати по, по цій гостиниці. А там було смішно, що е, включало світло на, на рух. І тому ми ходили там під стінку. І, ну, було дуже смішно.
У нас був стробоскоп. <laughs>
Ну, ми намагались ховатися там, да, щоб світло не включалось.
Ілля, знаєш, ще коли бачиш таке вікно, знаєш, така...
Так що це... Ну, у мене часто бувають такі роботи просто як щоденник.
Таке...
Ну, це був в мене такий, да, проект з парафіну. Ну, в якийсь там період я, я робив ці там роботи з парафіном.
Угу.
Ну, такі смішні. Ця от така сама, сама така цікава робота. Ну, теж хтось поїхав, не змогли вивезти. Ну, в сенсі, не знали, як її вивозити, так воно в мене. Чужа робота, так і висить.
Залишили.
Ні, ну вона типу їх, ну, ну ні, звісно.
Ну ви ж її не продаєте.
Ну, чтобы это интерьер был, понимаете? Очень. Подождите, я же хочу, чтобы фейс был.
Та все хорошо.
Доросла людина.
Ви впевнені?
Я можу побратися.
Та ні, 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 все гаразд.
Там був Буш, Янукович десь. Я не знаю, куди він дівся. Путін.
Ну, як де дівся? В Ростові Янукович. І Підмосков'ї.
Був там супер-сексес, типу, вся там.
На.
Ну, тому що в нього відламалась так само нога. Я тоді ще не, якось не, не, не
Клас.
Не...
Боже, хорошо, що в нього голова відламалася.
технологічно не, не, не навчився.
Ілля, чого голова не відламалася?
Ні, ні, у, ні, ні, у Януковича.
Чому голова не відламалася?
І він якраз зламав собі ногу чи щось таке. І прямо написали у всіх газетах.
А, коли...
Таке, так, це вуду, вуду.
Як не вірити після, після цього Вуду?
Ну, ну тому ви і
Ну да.
Ми з Кирилом на Кубі,
штрикнули.
Ну це я вже
з
Потім.
не так давно.
Проценко на Кубі поїхали в музей Вуду.
Ну да.
Мозес. А скажи, будь ласка, а хто це такий тут намальований?
Ні-ні, ну це фрагмент, це робив.
Я розумію.
Велика серія, ну там були такі всякі ба- балалайчники.
Знаєш мені що, такий Распутін якийсь.
Ну, типу, да, да, да.
Типу є щось таке, знаєш, в цьому... Е...
Ну, я це робив там проект, там виставку в, ну, така Тріумф галереї. В них був виставковий зал в прийомній Лугаваза, ну, Березовського це.
Mm.
А він такий, ну, типу, там все таке. Ну, типу, не як не галерея, а такий, ну, просто якась так будівля така, ну, як Маріїнський палац, ну, щось таке.
Воно звідти. Простір.
Ну, типу, от схоже десь на маленький цей Маріїнський палац.
Mm.
І куди що туди, ну, от як? І я там робив, спеціально для них робив цей проект. І я зробив там таке, от, типу, там були бала, ну, там великі там балалайщики, там такі співаки, ну, там, ну, типу, для них я робив.
Не... Це таке от відчувається щось русське Распутінське.
І там воно... Да, і це був я просто там, коли починав, там, ну, щоб перший такий, ну, типу, щоб знати, як робити далі, да. Ну, лишилась одна така, щоб показувати. Ну, дивіться, ну, серія, ну, типу, ну, ця робота, це була, був, ну, частина інсталяції, ну, там був такий проект Колумбарій. І, ну, да, і, типу, і куди її дівати?
А куди одягати?
<laughs> Так. Ну, а гарно ж. Ну, це, це не така давня серія Афортів. Це от якраз була на виставці, коли ми з Зіною робили Дукаті. Да. І там, ну, ціла серія цих афортів.
Це шістнадцятий рік, да?
Ну, там, я думаю, що написано. Я, чесно кажучи, я так, ну, я так сам підписую, щоб потім знати.
Написано. Mm.
А це я поїхав, ну, в мене там є якась дача на Кріті. Я там, ну, в мене хтось тут ну, купував роботу через інтернет, і купив там три роботи чи що.
А я, типу, дивлюсь, блін, а одно, одна в мене там. Я кажу, ну давайте я через два місяці привезу. А вони кажуть, ну там такий клієнт, він, типу, краще, краще щас. Ну я подивився так, а тут якраз перед ковідом це все, ну якраз от тут от, от щось про цей ковід, ковід буде чи не буде, ну як з війною. І я так дивлюсь, ну думаю, ну що там, а там зимою там дешеві квитки, я думаю, ну зганяю туди обратно на два дня за роботою. Ну, типу, да, і застряв на три місяці.
Поїхав, а там ковід, да?
Блін, а це було так. В принципі, і так там застрів. Ну тут, коли тебе, ну, примусово, і ти ще там <laughs> такий вообще. Я там здурів від цього. Ну, якраз в цей час я зробив це.
Чорного лебедя.
Ну, типу, да, да. Да.
Нічого так.
Ну, да.
Надувний.
А це теж така робота. Ну, якраз таке передчуття.
Угу.
Ну, да. Ну, воно все тут таке розрознене. Ну, і...
А чим ви робили це?
А?
Це ж не акварель, це акварель.
Акварель. Ну, та ні, ні, я майже, ну, в останній час, майже весь час акварель.
Акварелью все.
Ні, ну іноді щось роблю там і маслом.
Угу.
Ну, в принципі, так, більш-менш зручно робити акварелью.
Угу.
В мене...
Такі, такі рами.
А, ну да, да, ну зараз сама велика проблема.
А рами хто робив?
Тому що, ну, в мене є такі столяри, столяри, ну для акварелі так потрібно, ну інакше воно так просто, ну, в мене є там бумага, але мені я навіть, ну, показувати якось такі куски паперу.
Це ж коробки. Ну.
Ну, коли воно в таких, воно вже, вже таки має якусь цінність.
Ха-ха-ха, впечатляє.
А так, воно папер і папер. Ну, для акварелі, ну, воно потрібно. Ну, по-перше, воно ж так і, ну, зберігається краще.
Ну да.
Ну, і в принципі, ну, да. І, ну, да, і вони, я зараз не можу в них замовляти, тому що вони всі на війні, і, типу, блін. А я, типу, ну, щось там потрібно було оформляти в багетній, а багетній все одно воно таке. Так що я так, коли <laughs> потрібно, поки що з рами, з одної рами перекидую, да, коли потрібно.
Виставляєте в інше, да.
А це якраз та смішна, це якраз я почав робити роботу перед тим, як я поїхав. І думав, ну так загадково, типу, ніхто не буде розуміти, що таке цей ковід. І якраз поїхав, і тільки коли повернувся, закінчив. І тут вже таке, вже не актуально.
Ковід.
Вже, типу, вже воно так, типу, в лоб, що воно навіть не смішно. Хоча зараз часом ще, ще пару років і буде вже, буде вже смішно.
Да, да.
Мексиканське.
Угу.
Якось ми коли там.
А ви десь їздили в Мексику?
Ну, да, да, був такий там щось. Поки був ковід, можна було їхати тільки в Мексику.
<laughs> І ви поїхали.
Ми поїхали в Мексику, да. Я з останнім часом я просто вже. Я робив пару проєктів, я просто не робив роботу під проєкт, я просто, ну, робив якось, типу, проєкт вже з того, що є, ну, типу, з якимось, типу, вже просто їх там.
Ну да, з ким домовилися і тоді, да.
Ні, ні, ну в сенсі, да, з тим, що домовився, в сенсі, ну, просто використовував роботи під якісь там вже, під ідею, яка вже от з'явилася, і просто якісь роботи, які просто підходять.
Мгм.
І воно навіть так смішніше, воно так, типу, ну, що то теж так хтось прийшов і каже, так, а воно, типу, так і роби, як в майстерні, ну, типу, це вже само по собі проєкт. Ну, що не потрібно там тематично, типу, якраз воно таке, як коли воно все так.
Ну да, це
І, ну, от, у Волошин якраз останній, ну, там передостанній раз я робив, там отаке зовсім все там, ну, просто що там навіть якісь куски там, ну, типу, да, навіть якісь там, ну, типу, да, типу, ескізи теж, ну, якраз там, да, що...
мозаїчне. Да? А ось ви робите там у Волошиних, щось продалося чи ні? В майстрі?
Ні, ні, у них, у них ні.
Ні? Ні. А яка ваша сама така ви- виставка була, з якої багато робот пішло у, у колекцію?
Ну, з виставок, чесно кажучи, ніколи, да, що прямо з виставки, галерея дуже-дуже, дуже складно.
Ніколи, да?
Я не знаю, як зараз взагалі галереї працюють. Ну, коли кожен, кожна людина можна просто знайти твій контакт за хвилину.
Ну да.
І просто набрати тебе і да, скажу, ну нащо я буду платити галереї? Ну, в принципі, ну, це зрозуміло. Ну, типу, там, ну, тому, в принципі...
А ви самостійно чи з кимось у вас є домовленість, ось ви з Дукатом? Ви в Дукаті просто виставлялись?
Ні, ні, це просто, да, да.
Ні, ні.
Ну, і останнім часом, в принципі, ці галереї існують просто як, ну, такі. Я роблю, тому що комер...
Як виставкові площі, да?
комерційного це немає ні для кого.
Немає. Ви для душі це робите, да?
Ні, ні, в сенсі це не для душі, воно для мене це комерційне, а для галереї, галерея зараз, ну, вони якось працюють, ну, в принципі, я не, це більше галереї працюють як такі, ну, вони, це більш-менш заможні люди, які заробляють на галереї.
Ні, ні, для вас, для вас це.
Вони, а роблять це, ну, так, як для, так, для свого інтересу, і, типу, і тому вони не, не ставлять перед собою такий супер, ну, продасться і продасться.
Мгм.
Ну, да. Просто от, тому що, да, тому що я не можу їх...
А які, які ціни?
Е... Ну, в принципі, ну, типу, ну, десь три тисячі євро я все продаю.
Які? Мгм.
Більш-менш. Вони в мене такі стандартні. <laughs> Так що і ціни більш-менш стандартні. Ну, Ну, офорти ці подешевше, от ці розфарбовані, ну вони, типу, ну це суха ігла, вони, типу, типу, там десь там десять, тираж, ну, типу, десять штук. Ну, розфарбую я кожен раз по-різному, так що вони майже одна на іншу не схожа.
Мгм.
Ну, багато неоформлених робот, зараз я покладу щось.
А ми на полу полу покладемо.
Та ні.
Боже.
Ця недавня робота, це вже така. Ну, вона була в рамі, але я <laughs> вже якраз для іншої виставки.
<laughs> Ну, ви раму для іншої використали.
Да, да.
Да.
Ну, це вже вона була в багетній такій рамі.
Угу.
Ну, вона була в цьому Укрдомі. А це остання робота.
Пастернак?
А?
Чи хто це?
Пастернак, Пастернак.
Я впізнав.
Ну, не так складно. Ну, це теж офорт, от з тої ж серії, то що в Дукаті виставляв.
Угу. Да.
Це теж така. А?
Це якийсь цикл. Це пов'язані роботи.
Ну, ні, це зараз якось я, ну, типу, зараз все є цикл, ну, типу, з цього воєнного часу воно все є, типу, в принципі, тут куди, куди не...
Угу. То, як ми живемо.
Ну, да.
Е, війни, все, що відбувається з людьми, з душами людей.
Ну, це ж за це, як його, да.
Ну.
Я ж забув. Прихо, прихо, Пригожин, а?
А брали у вас ці роботи, там Балашова і інші, коли вони робили виставку?
Да, да, да. Ну, вони купили. Ні, так вони і виставляли, да.
Купили? Угу.
Ні, вони навіть в мене купили дві роботи. У них є якийсь фонд.
Да, да, у них є фонд.
Да, да, да.
Боже, какой глаз.
Так що зараз якось ці дуже приємні куратори, молоді. Це теж така смішна.
Угу.
Ну что, я тебя поглажу. Не бойся.
Та ні, ну вона така шуглива.
Не, ко мне пошла и мурлыкала, и так гладила.
А, да?
Вообще счастливая была.
Да. Кицюнь.
Прикольно.
Це райончик наш.
Угу.
Це теж з району.
А ви бачите сни якісь?
Да, да, ну це ж майже всі про сни, да.
Все про сни?
Ну це точно сон.
Оце?
Ні, от, оце сон, да.
Це оце. Оце?
Да.
Цікаві сни.
Ні, а це, це смішне, тому що тут озеро рекордсмен по утопленикам. Ну, радужний.
Якщо був художником, знаєте, кого б я рисував? Софію Ротару. Вона мені так часто сниться. Ужас.
Цікаво.
Ну дуже часто. То я їй зеркало даю, то вона мені щось дарує. Ну, про, для мене це таке.
Це ж така странна робота. Ну, зараз багато таких странних. Це старий офорт, ну він такий.
Це заготовка.
Ну да, да, це, ну, це розфарбовано.
А ви якимось чорнилом китайським чи пером якось?
Ні-ні-ні, це офорт, це, да, ну, це печатається.
Офорт? А коли малюєте?
Царапається, суха ігла, да, да.
Сара сухою іглою, да? Mm.
Ну, я ж кажу, тому і тираж такий маленький.
Угу.
Тому що воно розвальцовується і більше, да, більше десяти.
Ну да, і воно ж уже лінії немає.
Да, ну це так як та. Ну да, просто що я кажу, що ну, воно всі по-різному.
Угу. Угу.
Під настрій.
А який же настрій домінує?
Ну, коли ні, ні, ну ці роботи, коли я розфарбовую по-різному. Ні, ну буває ж по-різному, ну, типу. А зараз який? <laughs> Ну, тривожний. Який ще. Ну, теж, кстати, одна з останніх. Більш-менш все.
Угу. Гаразд.
Да, це крута. Ну, це прям один в один з літаючим цим мікроавтобусом. Справжній сон. <laughs>
А ви просинаєтесь чи продовжуєте доглядати щось?
Ну, да, ну я часто там по декілька сплю.
Ну, уривками такими, да?
Ну, воно такими, ну, закінченими історіями, в принципі. А зараз взагалі смішно, я так останнім часом. Ну, ну я на Кріті ще почав, ну, типу, спати під книжки, типу, аудіокнижки.
А,
І ти, типу, їх не слухаєш, ну просто ну, вони якось влазять в твій, там, типу, так смішно, в, в твої якісь, в твою історію, влазять якісь, типу, вдруг якась людина починає розмовляти <laughs> якимось дивним голосом, чи щось таке.
ну, голос як це.
От. І дуже смішні, от іноді я вже так звик, що мені так, так даже... Ну, я не пам'ятаю сюжет, я потім їх так переслуховую, там зовсім, ну, вообще. Ну, просто що смішно, що воно так якось інтегрується у, так в сон, і таке іноді дуже, дуже цікаве виходить. Да. Оці смішні, оце
Да, да, тут все, тут все, да, да, это все те, що пов'язано з парафіном, дуже, дуже цікаво.
парафі... парафінове це великолепний містер Пі. Це ж був коли я.
Илья, давай динамику, дай.
Оці смішні, це типу ми от Зарву якраз робили в. Це у нас був такий проект, коли ми там хотіли в для печери артефакти такі.
Угу.
І ми робили, викупили підвал от маленького арсенала, ця галерея.
Угу.
А там великі в них підвали, там зробили такі просто печери. Тобто на, наверху там був тільки відео Браткова, а внизу було там, типу, я, Зарва, кстати, Стас там була, його кімната. Дуже гарний проект був.
О, а ти знал этого Лизловского?
А ось мені подарували роботу.
Та ще як.
Да ладно.
Да.
А те, я знав, що ти його знав. Я не знав його особисто, але ж мені так сподобалась така, знаєш, у Бориса в, коле- в колекції є така Я не знаю, як це сказати. Тканина, яка була раніше, можливо. О, це він. Такий безумний дядька. Хто? Ти, я його бачив раніше?
Стасік?
Ні.
Ну, він Херс...
Я просто я питаю так особисто.
Я не знаю.
Я, він
Не
Ні, ні,
тусувався з нами десь?
бачу.
ні, ні, він з Херсону.
Не бачу.
Не, не тусувався з нами взагалі.
Тоді ні.
Бля, як інтересно. Що воно в голові у нього було?
Ну, він нестерпний, нестерпний.
Цікаво був? Сложне? Безбашенный повністю, да?
Ні, ні, він просто був такий, ні, як, як жлоб такий.
Капрі.
Ну, типу, там те, що він пише, це він так і...
Охуеть. Ну це, це правда від, від щира, він не стебеться, я думав, стебеться.
Ні, він стібеться, але він на такому рівні, що воно в нього настільки таке, ну, натурально, що...
Відверто так, да, так понял? На, як кажуть, цей брют.
Ну, арт-брют, да,
Брю, арт-брют, да, тут?
Арт-брют, це, це, це.
абсолютний, да.
Ну я відкрив для себе.
Я запакую разом з роботою.
Да.
Да.
А скажи, а що це таке монументальне здоровенне?
А це, ні, це моїй мамі приснився, ну, було на виставці колись, да.
Звідки, звідки це? І так красиво, я просто дивлюсь, що це таке?
Це моїй мамі приснився сон. У мене, типу, баб, бабуся була, типу, в Ставрополі і була, типу, селекціонер квітів.
Mm.
Ну, в сенсі, да, да, вона вирощувала гладіолуси.
Що ти кажеш? Борис.
Ні, вона дуже смішна. Ну, типу, ні, в неї прям були і сорти гладіолусів.
Охуеть. Илья, мы с тобою э, земляки по крови.
Да.
У меня мама из Ставрополя, бабушка из Ставрополя.
А.
І вся родина, і частина родини моєї живе там зараз.
Ну, моя мама із Ставрополя, да. Ну, типу, типу, моя бабуся, от вона була селекціонер квітів, і я єдиний, кстати, пам'ятаю, просто так смішно, тому що я її питав, типу, типу, а чому, як можна назвати, типу, гладіолус піонерський салют?
Обалдеть, первый раз Ставрополь.
Ну, каже, ну подивись, він же такий червоний, як піонерський галстук. Я як проходив по Бессарабці, де такі таблички стоять перед луковичками, і там такий піонерський салют.
Угу.
Такий салют, бабушка.
А скільки залишилося таких флагів?
Не знаю. Флагів доволі багато, їх штук п'ять. А, я ще зараз можу дістати їх. Це в мене був такий якась ідея таких, ну, кстати, якраз Стасова, Стас, Стасовий у Стаса вкрав ідею.
Давай допоможу тобі.
Це...
Та ну ладно, вкрав, класно, це.
Ні, ні, ну шариковою ручкою по...
Та ну, ну це не тільки Велізловський, шарикові ручки.
Ого.
Ого.
Ні, ну це не флаг, це, це, це був такий...
Бориса, це якесь плаття?
Ні, простиня.
Обережно, обережно. Так, Андрій.
Отак, давай.
А.
Це був якраз висів такий, він кругла така штука, як...
Ух ти, як красиво.
Угу.
Да.
Сейчас я возьму вот так. Илья.
Да. І вона, типу...
А як же її демонструвати? Це потрібно до потолка?
А, ні, ні, та, да, да, вона, типу, да, да, вона як колона.
Це колона, розумієте? Це отак
Там, типу,
Угу.
зверху вона обігається і вона
Угу.
такий обруч, ні, він
стоїть як колона така.
Угу.
підвішується, він там крутився, не, як, як дискобол такий,
Угу.
Понял? Це, це от зверху як колона, как, как называется?
да. Да.
Ну, как колонна, как я не знаю.
Ну, не знаю, як,
На языке искусствоведов не знаю, как колонна называется.
як така люстра.
Так і називається.
Греческая.
Да.
Угу.
Ще розмальовані, знаєш, греки ж недавно узнали, що вони малювали свої там.
Ну, все, от я на Криті сидів і малював, малював.
І мальовав.
Ну, тому що удобно транспортувати. А воно, коли, коли вже монтуєш, воно виглядає величезним.
Клас. Це Берліні б
Угу.
А типу, а типу, а так склав, склав і повіз в чемодані.
сподобалось дуже такі, вони такі людонки такі всі, знаєш.
Я півроку тому купив флаги, які висіли там на виставці е, в українському домі. Кокана, да.
А, я не пам'ятаю, що.
Візьми з
А.
Кохана.
Ну, він такий дивний, дивний художник, да.
Бойові флаги. Кохан.
Да.
Це все під впливом війни.
Звичайно, такі, да?
Угу.
Класно.
Блін, я по телевізору дивився, як горять мої картини.
Де?
Дуже смішно. Одну, я, та і так цікаво, одну я бачив, як коли в Казахстані був. Ну, там мій знайомий, він робив для них, ну от, він же давно хотіли, що до, до, в тринадцятому році вони хотіли поміняти, ну, змінити владу, типу, на там, ну, готували, типу, весь проект для нового президента.
Ну да.
І замовили мені картину, ну, для, як подарунок президенту, на, типу, інаугурацію. Ну, там дуже було складно, тому що вони спочатку почали так, що, типу, так, тільки давай без там, без всяких там <laughs> закопаного юмору, тому що вони люди серйозні, давай, щоб у нас там не було проблем, ти там. І вони, <laughs> і там смішно, я кажу, так, а що, там, кони, повинні бути кони, сто процентів. І типу, ну, ну дуже смішно.
Ну да.
Я, коротше, ну, три, три рази затверджував, все-таки зробив. І, е, і смішно, коли був переворот, я так кремове око подивився, і все, вони ви, виключили все з Ютубу, все обрали. Вони один раз показали і все, потім почистили все.
Картину вашу показала.
Як вона горить? Там прямо вони ж закидали бутилками, да.
А,
Її подарували, ну, вона висіла там в офісі, і там, да. І...
а ескізи у вас залишилися?
Роботи?
А, фотка є.
Ні, ну фотку теж є. Є, да.
Ну, а самі ескізи, чи ви не працюєте з ескізами?
Не завжди, ні.
Не завжди?
Ну, маленькі в мене там зовсім. Ну, я, я їх так не храню.
Mm.
Я роблю, ну, коли я там масло, ну, масло треба, ну, якщо акварелі, я, я можу працювати довго.
Ні, ну акварель ви без ескізів, да, да, да.
Там. Вона так накладається, накладається, чим довше ти робиш, навіть якщо щось міняєш, воно тільки складніше стає.
Да. Да, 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 да.
А з маслом так не можна, там потрібно, ну, типу, технологія, потрібно все спочатку вже все придумати чітко, зробити весь чіткий план, і тоді на одному диханні це все зробити.
Mm. Ну да.
І тоді для, для масла в мене є, да. Майже наполовину, типу, зроблені там А, ну, щоб потім, да, вже такий фінальний був.
Mm.
А це, да, це просто, коротше, ця бабушка, селекціонер квітів, каже, моя мама, вже вона померла, а моїй мамі приснився сон. Каже, і моя мама каже, що питає в неї, як ти там? Вона каже, ой, Нелечка, супер, в мене тут, я вже другий доклад по гладіолусам зробила. І мама каже, я прокидаюся і думаю, правда, там же Ставрополь, Чечня, там же ці всі молоді хлопці, вони ж такі там. І, <laughs> і це ж все там Хатаб, Дудаєв, там, ну всі, коротше, я там не пам'ятаю, хто там у мене з них.
Вся верхівка на той, на, на той, на той час.
Ну, да, і це, це, це я, стру... я з трупів малював вже, ні, коли вже їх всіх побивали.
<laughs> Побивав.
Ну, да, да, це вже мертві, мертві чеченці. Да, зараз по-іншому на це все дивишся.
Ну, дуже цікаво. Дякую вам.
Да, да, нема за що, да.
Дякую, дуже цікаво.